Супер короткий огляд автівок, які заїхали на авторинок. І так, почнемо з ось такого Nissan Qashqai дві тисячі п'ятнадцятого року. Автоматична коробка передач, один і шість дизель, вартість у нас п'ятнадцять тисяч триста і заявлений пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч. Ідемо далі. Так, у нас Renault Koleos, він же трошки стоїть, показувати не буду. Шкода Фабія, класна автівка дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, сім тисяч вісімсот, заявлений пробіг сто дев'яносто дві тисячі. Вказують без підкрасів. Так, продовжуємо. До речі, цей Меган вчора заїхав на авторинок, він дуже гарно виглядає. Це в нас дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто дев'яносто тисяч заявлений пробіг. Ось так виглядає по салону. Доволі достойний автомобіль. Наступний варіант, це в нас чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сім тисяч вісімсот п'ятдесят. Там механічна коробка передач. Е, Йдемо далі. О, до речі, покажу вам цю ще Renault Clio. Дуже бюджетний варіант, п'ять тисяч дев'ятсот, один і шість бензин, дві тисячі восьмий рік. Вказують без підфарбувань. Показую вам по салону. Як вам такий коротенький огляд? Якщо зацікавило якесь авто, пишіть в коментарях, можемо його для вас перевірити або знайти таке в підборі під ключ.